А я п'яний досі, бо любив її та її волосся. Відтанцюєм це бар, дим та осінь, з пацанами йдем по папіросі.
Армагедон на носі, а я п'яний досі, бо любив її та її волосся. Відтанцюєм це бар, дим та осінь, з пацанами йдем по папіросім.
Армагедон на носі, а я п'яний досі, бо любив її та її волосся.
А за клубом боком валить беха, пацани спіймали просто га-га. Клуб награє ехом, ехом яха, музика потіха, я хуліган. А за клубом боком валить беха, пацани спіймали просто ха-ха. Клуб награє ехом, ехом яха, музика потіха, я хуліган. People водить коло, я сьогодні соло, я сьогодні віскі, а коли лиш коло. Позвонив мені мій участковий, каже, що прийшов я та дав доки знову.
Ей, алло, щоб дав доки знову. Та я в клубі, Вова.
Армагедон на носі, а я п'яний досі, бо любив її та її волосся. Відтанцюєм це бар, дим та осінь, з пацанами йдем по папіросім.
Армагедон на носі, а я п'яний досі, бо любив її та її волосся.
Армагедон на носі, а я п'яний досі, бо любив її та її волосся. Відтанцюєм це бар, дим та осінь, з пацанами йдем по папіросім.
Армагедон на носі, а я п'яний досі, бо любив її та її волосся.